Доброго дня, малята, гарні хлопчики й дівчата. Хочу вас, я любі діти, у мандрівку запросити. Сьогодні ми з вами вирушимо до осіннього лісу і подивимося, як звірята готуються до зими. Давайте, мов листочки, будемо кружляти, в ліс осінній вирушати. А хто це там, дітки, по гілках дерев стрибає, грибочки, горішки на зиму запасає? Вірно, білка.
Взимку я живу в теплі, у гніздечку чи в дуплі. Їжі теж чимало маю, бо старанно припасаю. Жолуді, гриби, горішки, ягоди і шишок трішки. І ховаю це повсюду, як не з'їм, то знайдуть люди. Навесні ж насіння це проросте у деревце. Ви горішки зі мною збирайте, на них весело пограйте.
А ведмідь також не спав, ціле літо працював, по малину й мед ходив, ноги дуже натрудив, а тепер берліг будує, в ньому він перезимує.
Діткам всім потрібно знати, що й ведмідь лягає спати на усі зимові дні. Сон пройде аж навесні. Шубу літню я змінив, а товсту товсту надів. Ще й жирком запасся теж, їм щодня не знаю меж. Їсти треба так багато, щоб зимою добре спати. Я барліг собі придбав, листя й гілля натягав, а іще сухого моху, словом, усього потроху.
А ось їжачок до нас поспішає, щось розповісти нам бажає.
Бачу, ліс позолотів, листя я збирать побрів. Буду ямку ним мостити, щоб в теплі зимою жити. Треба листячка багато, щоб була тепленька хата. Восени я наїдаюсь, круглим я стаю, як м'яч, товстим і тугеньким, бач? Я грибочки вам приніс і хотів би з дітлахами заспівати із грибами.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки. Як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
А маленький зайчик все стрибає, лише шубку він міняє.
Я не мав ніколи хати, де той затишок шукати? А зима прийде холодна, зла, вреднюча і голодна. Ні морквинки, ні капусти, всюди голод, всюди пусто. Але шубку я придбав, сам про себе все ж подбав. Шубка ця, як сніг біленька, я ще й бігаю швиденько.
Ну а ти, хитруне лисе, взимку що будеш робити?
Я не буду сумувати, взимку буду полювати.
А ми із зайчиком пограємо. Від тебе, хитрий лис, його заховаємо.
Сірі зайчики сидять, довгі вушка в них стирчать, ось такі вушка, вушка на макушці. Бігають зайчата, сірі стрибунчата, ось такі зайки, зайки-побігайки. В лісі лис гуляє, зайченят шукає, ой, тікайте, зайки, сірі побігайки, ой, тікайте, зайки, сірі побігайки. Сірі зайчики сидять, довгі вушка в них стирчать, ось такі вушка, вушка на макушці. Бігають зайчата, сірі стрибунчата, ось такі зайки, зайки-побігайки. В лісі лис гуляє, зайченят шукає, ой, тікайте, зайки, сірі побігайки, ой, тікайте, зайки, сірі побігайки.
Молодці, малята! Тепер зайчик обов'язково заховається від хитрого лиса. Діти, я думаю, вам сподобалась наша подорож. І ви тепер знаєте, як лісові звірята готуються до зими. Ми з вами гарно грали і співали, і танцювали, а тепер знову, мов листочки, закружляємо і додому вирушаємо.